Доброго дня, мої любі чомусики! Сьогодні я хочу загадати вам загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жита, яка пора це? Літо, які ви молодці! От і закінчується чудова пора літо. Давайте з вами пригадаємо, яке літо? Молодці! А зараз пригадайте, які в літа брати. Перший брат – червень. Як ви гадаєте, чому він має таку назву? Другий брат – липень. І як ви гадаєте, чому він має таку назву? А третій брат – серпень. І як ви гадаєте, чому він має таку назву? Я буду чекати на ваші відповіді. Літку дуже гарно. Ми можемо з вами відпочивати і не турбуватися про те, що потрібно йти до школи або до садочку. У нас є чудові канікули, і ми можемо з вами їздити в подорожі. Літо в гості завітала, в коси квіти повплітала, гей, побігли швидше в ліс, любо там поміж беріз. Там грибочки біля стежки причаїлись під кущем. Гарно там птахи співають, літо радісно вітають, вгору вниз, на гілку з гілки і стрибають жваві білки. Ви надсилали мені свої фото, як ви проводили літо. Дехто з вас їздив в зоопарк, купався в річці або в басейні, або був у своїх друзів, приятелів, і вам було разом дуже весело і радісно. А як ви вважаєте, мої любі, якого кольору літо?
У кожного колір буде свій, в когось воно буде жовте або голубе, а в когось воно буде зелене, червоне і жовте, голубе, помаранчеве і дуже-дуже яскраве. Тож пропоную вам творче завдання. Намалюйте за допомогою кольору своє літо. Я бажаю вам успіху і нагадую про свої питання. Чому літніх братів так звуть? Мені буде дуже цікаво отримати ваші відповіді. І з нетерпінням чекаю на ваші роботи.